Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Mm -hmm. Що означають слова апостола Павла? І так весь Ізраїль спасеться? Що означає це спасіння для царства Бога всіх євреїв, що народилися в минулому, євреїв наших сучасників, і тих, які народяться в майбутньому? Закладений цей сенс в місце святого письма, і так весь Ізраїль врятується. Чи спираєтесь ви на пророцтва? Чекаючи виконання обіцяного Ізраїлю, я говорю про країну і про народ. У це вірив апостол Павло. Бо апостол покладався на Боже слово. Апостол Павло писав під натхненням Святого Духа. Якщо ми з вами з трепетом приймемо це вічне слово, то і ми побачимо виконання пророць, писання про Ізраїль і всього іншого, про що викладено в Божому слові. Візьміть з полиці Біблію і розкрийте її на одинадцятому розділі послання римлянам. 11-й розділ римлянам. І почнемо ми з вами з 25-го вірша. Ми побачили одну річ. Всевишній говорив про оливу. Всевишній говорив з нами про своє вічне царство. Одного разу в новому заповіті небесний батько сказав: у минулому ці гілки відламалися. Це євреї. Це сталося для того, щоб язичники прищепилися, щоб врятувалися. Я розповім вам про задум Господа нашого. Я розповім вам про Божий задум. Він закликав євреїв у заповіди з ним, щоб через них служити іншим. Розмірковуючи про покликання або про обраний народ, треба пам'ятати. Це була мета Бога. Господь хотів задіяти Ізраїль для благословення народів всього світу і бути порятунком. Це ми бачимо, повертаючись до 20-го розділу буттям, де він уклав заповідь з Авраамом. Тут Бог збирається служити через Ізраїль, не зважаючи на непослух народу. Згадайте один принцип: непослух позбавляє благословень. яке благо єврейський народ отримає від Господа Ізраїлю, якщо вони не слухаються його, але Бог здатний використовувати будь-які обставини. Ні, аж ніяк не Бог причина непослуху, але Бог використовує непослух для здійснення своїх цілей. У посланні апостола Павла Римляна ми читаємо про те, як беззаконня і непослух Ізраїлю стали причиною поширення Євангелія у світі. І багато неєвреїв, язичників. Покаялися і звернулися до Бога. Ось так багато народів світу дізналися Євангелія, і нам не варто забувати сказане всемогутнім. Отже, в останні дні перед встановленням царства Бога небесний батько приведе залишок єврейського народу до віри. А потім настане царство Всевишнього Бога. Як я вже говорив, саме це відкриває нам Павло в 11 розділі послання римлянам. Почнемо з 25-го вірша. Цей прославлений Божий служитель звертається до всіх християн, а в даному випадку до колишніх язичників. Що ж почнемо читати? «Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці. в оригіналі немає таємниці, там сказано проти знання. Про це друзі мої Це важливе зауваження, оскільки незнання це незнання чого-небудь. Мене цього не вчили. Я не знаю про це. Оборот проти знання означає Бог відкрив це і вчив цьому. Ви читали про це неодноразово, але якщо ви не приймете цього, то ви противитеся пізнати це. Оборот проти знання про це вказує на рівень бунтарства цих непокірних людей. Я дам буквальний переклад даного вірша. Павло застерігає їх, адже я не хочу, щоб ви, брати, були проти знання цієї таємниці. Що це за таємниця? Апостол Павло приводить їх до думки про важливість смиренного життя. Щоб ви не думали про Now, себе високо, Говорячи про таємницю, він відкриває її сенс її значення в даному випадку. Апостол Павло розкриває всю картину. Якщо ви покладаєтесь на власне розуміння, якщо намагаєте зрозуміти все це самі, покладаючись на свій інтелект, то ви противитеся пізнанню Бога. Чому тому, що вся Божа істина приймається через божественне откровення. Бог не хоче, щоб ми мали плотську мудрість, але хоче, щоб ми мали його мудрість з його откровенням, яке в Божому слові і в посланнях відкритих для нас пророками. Тому сказано: не намагайтеся зрозуміти істину самі. або ж щоб не були ви високої думки про себе. Нам потрібно покладатися на Господа, у чому полягає ця таємниця, що жорстокість, і тут стоїть дуже важлива фраза. Тут стоїть грецьке слово, що складається з двох слів, перекладене як. Частково тут ми отримуємо наступний важливий урок від Бога. Євреї вірні Богу були завжди. Все почалося з апостолів і з інших залишок вірних Богу євреїв був завжди у всі віки. Що нам очікувати від Господа в останні дні? Про це сказано в відчуванні з книги пророка Захарії. у 12-му розділі книги Захарії він сказав про повернення Месії про його друге пришестя. Він звільнить єврейський народ і євреї, побачать його рятівну силу наяву. Всевишній позбавить юдейський народ від усіх ворожих народів. Писання говорить про євреїв, і вони подивляться на нього, і вони будуть плакати. Юдейський народ визнає його як розп'ятого Спасителя. Більша частина Ізраїлю відкинула Ісуса. Настане великий день порятунку, і вони подивляться на нього і приймуть Його, повіривши в Євангеліє, прийнявши його. А що, дорогі мої, означає слово залишок? У тому ж пророцтві Захарії написано в останні дні: дві третини людей будуть зроблені мертвими, їх б'ють. Справа в тому, що це буде страшний, похмурий час, відомий як час скорботи Якова. Мені не просто говорити про це, але ніхто не побачить, як будуть зроблені мертвими люди. Але третина народу буде приведена до віри в Господа і Спасителя нашого Ісуса. До віри в благозвістку, в Євангелі. Як це здійсниться? Будь ласка, прочитайте зі мною останню частину 25-го вірша знову. Апостол дає пояснення. Що жорстокість сталася Ізраїлеві частково? Сталося самказе на минулий час. Це сталося давно, це продовжується, і це перейде в майбутнє до тих пір, поки не відбудеться одна подія. І наш улюблений Павло відкриває нам суть даної події, через яку настануть зміни. Я маю на увазі, це будуть духовні зміни в серці юдейського народу. Жорстокість відбулася в Ізраїлі частково до часу, поки увійде повне число язичників. Частково до часу, поки увійде повне число язичників. Це повнота всіх народів. А що ж означає слово увійде? Входження людей, в царство Господа. Прищеплення до лози таким чином до церкви має увійти повне число язичників. Нам невідомо, скільки їх буде, це знає Бог. Поки повне число язичників не прийме Евангелія нашого Месії Ісуса, що там сказано? Прочитаємо 26-й вірш. Тут звістка, від якої ноги спускаються в танок, і так. Весь Ізраїль врятується. Що означає фраза весь ізраїль? Якщо ви вірите, що ізраїль означає лише весь єврейський народ, то ви забули те, що ми вчили рідніми. Але ж слово Ізраїль має два різних значення. Я кілька разів звертався до вірша у посланні Павла Римлянам 9 сказано: не всі ті ізраїлітяни, які від Ізраїлю. У чому сенс? Ось вам перший oh, сенс. Не всі, хто називають себе євреєм, є ними, не всі євреї від Ізраїлю. Ось друге розуміння це народ царства. Що ми зараз дізналися. У народі царства господнього буде багато, багато язичників багато А також і євреїв. Павло каже: у господа Бога є чудовий задум. План, програма владика зробить одну дію. Небесний батько створить народ його царства, який буде складатися з євреїв і з язичників. Таким чином нам з вами необхідно очікувати царство Господа, в якому будуть люди з врятованих євреїв і з врятованих язичників. Коли в царство увійде повне число язичників, Бог повернеться до Ізраїлю, врятує залишок, а потім врятується весь Ізраїль. Весь народ його царства спасеться Євангелієм Господа Ісуса Христа. Він спасеться, повіривши в Євангеліє. Отже, 26-й вірш. Написано і так весь Ізраїль врятується. Виникає резонне питання, як єврейський залишок повірить в Христа в останні дні, наповнюючи міру євреїв в народі Божого царства. Продовжимо читати той же самий 26-й вірш. Павло сказав як написано. Чому я люблю апостола і новий заповідь мого Господа Ісуса Христа. Справа в тому, що новий заповіт, як ви бачите, спирається на старий. Таким чином, читаючи новий заповіт, ми з вами бачимо цитати його авторів зі старого заповіту як підкріплення, як підтвердження, сказаного ними. Між старим і новим заповітами існує спадкоємність, тісний зв'язок. Хочеш зрозуміти новий? Спершу прочитай старий заповіт. Він цитує з Біблії, з книги пророка Ісаї, це 20-й вірш 59-го розділу. В даному уривку на давньогрецькій мові буквально сказано так, як і було написано, і прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь. Як і написано, і прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь. Єврейський текст, процитований тут апостолом Павлом, трохи відрізняється від традиційного прочитання. Нерідко при перекладанні з однієї мови на іншу, якісь нюанси перекладаються по іншому. Отже, якісь нюанси перекладаються по іншому. Тепер виникає ще одне суттєве питання. Що ж говориться в грецькому варіанті? тексту цього епізоду рятівник Бог позбавляє народ. Отже, небесний батько спокутував свій народ у великдень, коли розіп'яли месію. Спаситель прийде, і в старому заповіті написано: Він прийде на Сіон. А тут сказано по-іншому він прийде від Сіону. Оборот від Сіону означає прийде з Сіону спаситель, і відверне безбожність від Якова. Так, наш і є, хам прийде на сіон, щоб виконати цілі царства Бога. Милосердний Господь Бог Ізраїлю відверне беззаконня. Він відверне беззаконня від Якова. Тут слово з більш широким значенням. Павло говорить тут про будь-який вид безбожництва. У новому заповіті підкреслюється життєво важливе вчення. Все, що виступає проти Божої праведності, буде переможено Господом. Ісусом Христом і Його спокутним подвигом. Святе письмо говорить: Господь Ісус відверне безбожництво від Якова, тобто від єврейського народу. Тут автор послання Римлянам говорить наступне: коли в царство увійде повне число язичників, Бог зверне увагу на єврейський народ. Потім настане друге пришестя Господа Ісуса Христа. Він прийде і зробить три справи. Розглянемо ці три справи детальніше. Господь ісус звільнить Ізраїль від його видимих ворогів, і крім того, звільнить його від невидимого зла, від гріха, беззаконня і нечестя. Він позбавить і спокутує їх повністю у всіх сферах. Він принесе суд на ворогів нашого небесного батька, які вирішили затіяти війну між єврейським народом. І по-третє, наш месія і спаситель, врешті-решт, становить своє чудове царство. Тут важливо зазначити, царство не встановиться, поки залишок євреїв не підкориться вірі. Ви пам'ятаєте, що на останніх уроках ми прочитали слова апостола Павла про те, що все це треба чекати? Але є проблема. Багато хто не чекають цього і підносять лжевчення богослов'я заміщення. Мовляв, Бог залишив Ізраїлі земля ізраїльська і самі євреї не важливі для творця. Весь єврейський народ. Однак це помилкове твердження. Павло не вчив нас цьому і не відкривав цього, тому будь ласка, ніколи не противіться Божому откровенню і тому як має встановитися царство нашого Спасителя. Тепер давайте прочитаємо разом із вами 27-й вірш. Ось що говорить творець, і цей заповідь їм від мене, його заповідь з ними. Він виконає обіцяне їм за заповітом. Ось що говорить творець Ізраїлю своєму обраному народу, і цей заповідь їм від мене, коли зніму з них гріхи їх. Хоча нам з вами невідомо, коли саме це станеться з єврейським народом. Ми очікуємо Бога. Він вірний заповіту. Настане час, коли Ісус зніме з них гріхи і численні беззаконня. Він вже зробив це дві тисячі років тому. Це було у Єрусалимі. Наш Господь Ісус помер на хресті. Ви не врятуєтеся, поки не повірите в жертву Єшуа. Поки не повірите, що Ієшуа викупив вас своєю кров'ю на хресті від гріхів. Ось чого чекати. Настане час, коли величезний залишок, ціла третина єврейського народу, підкориться вірі в свого вічного Господа. Настане рятівний час, коли Всевишній позбавить їх і відверне нечестя і гріхи від єврейського народу. Прочитаємо 28-й вірш. Тут є одна конструкція. Два грецьких слова це дві частини різних фраз. Коли їх вживають у відповідних конструкціях, то мають на увазі зворот з одного боку, це і це, а з іншого боку, тето. Тепер прочитаємо 28-й вірш. Тож вони за євангелією вороги заради вас. Чому Це заради вас, Ось сенс через єврейський народ я благословляю язичників. Написано, тож вони за євангелією вороги заради вас. Не всі євреї вороги Євангелію, але більшість. Що сталося через те, що вони відкинули Євангелія нашого Господа? Ми говорили про це два тижні тому. Завдяки цьому Євангелія прийшло в світ, а їх падіння стало багатством світу. Принесло скарб язичникам непокірність євреїв стала багатством для народів, для нашого світу. Це частина божественного задуму. Тому раніше вони були ворогами вічного євангелія Господа Ісуса Христа. Далі апостол Павло говорить: а за вибором, улюблені ради отців. Що таке обрання? Не вір лже вчителям, що твердять обрання це рішення Бога. Хто потрапить в рай, а хто ні? По суті, справи слово вибір має відношення до прийняття рішень у своїй суверенності. Бог обрав Ізраїль. Обрав для того, щоб Ізраїль служив йому. Тому святе письмо говорить про це. Ось так а за вибором улюбленім заради отців. Заради патріархів, заради родоначальників народу Ізраїлю, заради Авраама, Ісака і Якова він явить свою вірність патріархам. Він виконає обіцяне за заповітом. Бог не порушив жодної своєї обіцянки. Тепер, будь ласка, прочитайте 29-й вірш. Бо невідмінні, тобто це не зміниться. Тому заміщення йде в розріз зі святістю Біблії. Бог не змінюється. У даних віршах написано так: бо дари і покликання Божі невідмінні. У чому сенс? Бог, Яхве, закликав Ізраїль із метою. Творець дав їм духовні дари, перш за все, біблію, а також здібності. Це робиться, щоб він міг служити через них і виконувати свої цілі, незважаючи на їхні і бунтівний дух, Бог вірний своєму слову. Він виконує обіцянник. Творець дотримає його слово. Послухайте мене. Якщо ви вмираєте не віруючиму Христа, то яка різниця? Хто ви єврей або язичник? Якщо ви вмираєте не вірячи в Ісуса Христа, то ви підете у пекло? Ну так ось Бог приведе залишок євреїв до себе в останні дні. Месія повернеться. Вони поглянуть на нього і зрозуміють, хто перед ними і що він зробив. Його приймуть. Христос позбавить їх від зовнішніх ворогів і подарує їм духовне визволення. Христос Ісус забере їхні гріхи. Тут написано Бо дари і покликання Боже непорушні. Бо дари і покликання Боже непорушні. 29 29-й вірш. Він розкриє нам свій план. Ось вам 29-й вірш. Тут сказано, як і ви. Хто ці ви? Він звертається до язичників. Тут служитель Павло говорить про минуле, як і ви колись. Апостол Павло говорить про язичників в широкому сенсі. Тут апостол каже, як і ви колись були не слухняні Богу, язичники асоціюються з ідолопоклонством, зі служінням статуям. Павло міркує тут про наші гріхи і про Боже милосердя. Як і ви колись були не слухняні Богу, а нині помилувані, а нині помилувані, не зважаючи на ваш непослух, вам дана милість. Хіба не так? Господь заплатив ціну і при цьому забув всі злочини, всі гріхи, всі беззаконня народів, коли ті. Хто був не слухняний раніше, приймають Євангелія, вони приймають милість. він пробачив їхні минулі беззаконня та бунтарство. Після цього давайте прочитаємо 31-й вірш. Так і вони тепер не слухняні для помилування вас, щоб і самі вони були помилувані. Так і юдейський народ тепер неслухняний для помилування вас, щоб і сам юдейський народ був помилуваний. Про що ми сказали? Про те, що через непослух євреїв Євангеліє прийшло в світ. Ось яка відповідь від нашого Господа Ісуса Христа. Так і вони тепер не слухняні для помилування вас, щоб і самі вони були помилувані. Бог не впереджений. Він каже: язичники не слухалися, але я помилував їх. А тепер, тобто в останні дні, Бог зробить те ж саме. Переважна більшість євреїв відмовилися прийняти Євангеліє Ісуса. Господь Ісус Христос помилує цих людей, тому що у нас є відповідь на це питання в 32-му вірші. 32-й вірш. «Бо замкнув Бог усіх, тобто згідно божественної мудрості, передбачення і згідно з його задумом, всі люди будуть відкинуті за непослух творцеві. Бог знав це і з цієї причини відправив сина в світ для того, щоб в кінці у всіх людей була можливість прийняти милість від нашого Господа. Запам'ятаєте наступну істину? Всі. І євреї і язичники в минулий час були неслухняними Богу. Бог знає це і тому сповіщає смерть сина на хресті. все це для того, щоб кожна людина, яка звернеться до нього, була помилувана. Тому творець не бажає загибелі людей, але бажає, щоб вони покаялися і прийняли віру його благодать для порятунку. Існує залишок з язичників. Є залишок євреїв, який прийме Бога. Це люди царства. Прочитаємо 33-й вірш. Заради втілення свого плану Бог дарував милість сім людям і євреям, і язичникам. Тут сказано: О, глибино багатство і премудрості і знання Божого. О, глибино багатство і примудрості і знання Божого. Тут під безоднею багатства мається на увазі Божа милість. Що сказано про мудрість? О, глибино багатства і премудрості і знання Божого, які невідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. О, глибино багатства і примудрості і знання Божого. Бог вищий і мудріший за нас. Згадайте, побачене раніше. Бо хто розум Господній пізнав, а хто був дорадник йому? Апостол Павло захоплюється якостями Всевишнього о глибину багатства або скарбів і премудрості і знання Бога. Рішення Ісуса або засудження не збагнені і Його шляхи не слідні. Автор римлянам нам задає питання, бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, хто був порадником Творця. Ми не даємо поради Всевишньому, але приймаємо те, що він відкрив нам у слові. Прочитаємо 35-й вірш. Або хто давніш йому дав, і йому буде віддано. Хіба був часом минулому, коли творець потребував чогось і йому це дали? Звичайно, ні. Хто дав йому хоч щонебудь, що він зобов'язаний повернути? Хіба Бог боржник? Ні, він нікому нічого не винен, ні в минулому, ні в майбутньому. Він даятель. Прочитайте останній 36-й вірш. Павло славить Творця, бо все з нього, через нього і для нього. Бог найвищий. Прочитаємо 36 й вірш ще разок. Бо все з нього, через нього, і для нього, і йому слава навіки. Амінь. Це бажання кожного віруючого, який сприймає славу Господа Бога або Євангелія. Всі, хто прийняв Євангелія, бажають славити Бога і розуміють, що Його таланти і дари він прийняв від самоготнього Творця. Ці дари зберігаються Богом, щоб через ці дари ми явили Його славу людям. Віддавайте славу Всевишньому. Але для цього висловлюйте йому вдячність за дорогоцінне спокутування. Тому хто врятував нас від беззаконня, хай буде хвала і слава на віки і віки. Амінь. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що у зблагословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.